Друзі, це Independent Politics і я Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, є ще одна подія, яку варто обговорити, і вона пов'язана з тим, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден і спікер Палати представників Кевін Маккарті домовились про єдиний текст законопроєкту щодо встановлення межі зовнішнього боргу США. Я говорив у попередньому відео, що в випадку, якщо Конгрес не проголосує відповідний законопроєкт, це може загрожувати Сполученим Штатам Америки дефолтом, оскільки Міністерство фінансів США не буде мати можливостей для того, щоб проводити фінансові операції в контексті запозичення коштів і сплати боргів у США. Проте відповідна загроза зникла, оскільки є певна домовленість, яка ще знову ж таки має бути проголосована як в Палаті представників, так і в Сенаті. Що загалом у цьому тексті законопроєкту зазначено? Перше. Демократи відмовились від підвищення державних витрат США, не пов'язаних з обороною, на два роки. Тобто республіканці поставили відповідну умову демократам для того, щоб дати, знову ж таки, свої голоси. Відповідні витрати не будуть підвищуватись до двадцять п'ятого року, а у двадцять п'ятому будуть підвищені лише на один відсоток. Також не буде значних змін у медичному страхуванні Medicaid. Нагадую, що ця програма викликає значний резонанс у, знову ж таки, республіканців і демократів. Республіканці завжди говорили про те, що вони мають бажання скоротити цю програму. А Джо Байден говорить, що якщо такий законопроект буде проголосований щодо скорочення Medicaid, то він буде, знову ж таки, заветований. Проте немає значних змін у цій програмі відповідно до цього законопроекту. Також передбачається спрощення надання ліцензій в секторі енергетики для прискорення затвердження та реалізації нових проєктів. Республіканці знову ж таки наполягали на цьому пункті для того, щоб проголосувати за закон в цілому. Не передбачається ані нових податків, ані нових урядових програм. Президент Байден загалом сказав про те, що рішення досить важке, оскільки воно є компромісне, і зазначив, що угода виконує основне завдання – це недопуск дефолтного стану в Сполучених Штатах Америки. Маккарті ж зазначив, що республіканці досягли значних здобутків у відповідному законопроєкті і таким чином не поступилися там своїми якимись принципами і програмними пунктами, які, до прикладу, вони обіцяли під час проміжних виборів у дві тисячі двадцять другому році. Загалом, для того, щоб цей законопроєкт ухвалився, має проголосувати двісті вісімнадцять представників палати нижнього законодавчого органу США, ну і п'ятдесят один голос це у Сенаті. Але я думаю, що тут уже проблем немає, оскільки домовленість є, і тут також варто відзначити, що ця криза з голосуванням законопроєкту щодо підвищення межі зовнішнього боргу не є такою, яка була, до прикладу, у дві тисячі одинадцятому році. Там трішки триваліше відбувався відповідний процес. І ще що важливо в контексті цього голосування, тому що це, знову ж таки, перший такий компромісний законодавчий акт як з боку демократів, так і з боку республіканців. Відповідно, від цього голосування ми можемо вже далі прогнозувати, до прикладу, як буде голосуватися законопроєкт, до прикладу, щодо виділення військової допомоги Україні, який, очевидно, до осені адміністрація Байдена буде ініціювати. І тут можна, знову ж таки, спостерігати за тим, наскільки, ймовірно, він буде проголосований. Якщо з цим законопроєктом не буде проблем щодо встановлення межі зовнішнього боргу, то і, відповідно, я думаю, там також можуть бути домовленості для того, щоб військова допомога Україні постачалась у подальшому. Трішки я пов'язав ці події, вони досить важливі в контексті подальшої підтримки України. Дефолту в Сполучених Штатах Америки не буде за наслідком прийняття відповідного законопроєкту. Це дуже крута і позитивна новина, оскільки дефолт у США, він би потягнув би рецесійні процеси в економіці в інших державах. А це, у свою чергу, би потягнуло певні політичні кризи у тих державах, які, знову ж таки, не оговтали ще повністю від пандемії коронавірусу, плюс війна, яку Путін розпочав проти України. Це все є факторами значних економічних збитків. Не тільки йдеться про Україну, а й про європейські держави. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео переглядайте, ставте йому вподобайку, прокоментуйте його, а також діліться ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!